дві тисячі сімнадцятий рік був для області важким, але продуктивним. І, на мою думку, перше за історією Харківської області ми можемо пишатися новими здобутками, яких в нас не було. В першу чергу це вдалося зробити завдяки бюджетній децентралізації. Місцеві бюджети виросли в рази. За ці кошти можна тепер, нарешті, за декілька останніх років, десятиріч навіть, почати капітально ремонтувати або навіть будувати нові об'єкти соціальної інфраструктури, об'єкти охорони здоров'я, дороги, інші інфраструктурні та інженерні мережі, які так очікувані людьми. І саме цей результат повинен бути у кожному селі. І саме на цьому наголошує президент України і Кабінет міністрів України. В Новій Водолазі цього року ми будемо співфінансувати більше ніж двадцять об'єктів охорони здоров'я, освіти, Ж К Г, ремонту доріг. Всі ці об'єкти будуть тут. Всі ці об'єкти будуть працювати на громаду. І розвиток спорту, який ми обіцяли, це будівництво штучних майданчиків і штучним покриттям, також буде реалізовано у дві тисячі вісімнадцятому. І я знаю, що є плани і О Т Г щодо розвитку спорту, які також будуть враховані в концепцію обласної та державної програми розвитку. Перед нами сьогодні стоїть велика кількість викликів, надзвичайна кількість проблем. Але ще раз повторюю, тільки об'єднавшись, тільки маючи повне взаєморозуміння, ми зможемо з вами досягти реального результату. Час швидкоплинний. Він потребує швидкої реакції, встигати за тими проектами, за тими планами і завданнями, які ставить перед районами область, а також держава. Тому мені надзвичайно сьогодні Приємно оголосити розпорядження президента про призначення нового керівника районної державної адміністрації. Мерзлікін Роман Валерійович – людина, яка користується довірою людей, яка є представником громади, яка є депутатом районної ради. І я впевнена, що саме такі люди, які вже мають довіру від людей, повинні бути на захисті державних інтересів, повинні йти до людей. І це буде основним завданням Романа Валерійовича – йти до людей, роз'ясняти, говорити, спілкуватися та реагувати на проблеми. Саме цього я хочу і від вас, щоб всі ті проблеми та питання, які накопичувалися роками, ви, об'єднавшись, змогли досягти консенсусу та донести до мене, якщо на те буде е, така необхідність, і ми будемо разом їх вирішувати. Вітаю.
Мені дуже приємно і я дуже радий перебувати у цей час у команді однодумців, людей, які перш за все мають на меті пріоритети в максимальному та всебічному розвитку України. Саме зараз, як ніколи, суспільство потребує змін. Реформи президента, які вкрай важливі та яких так усі очікували, мають діяти та змінювати ситуацію на краще і життя на краще. Децентралізація, об'єднання територіальних громад, на мій погляд, це єдиний шанс розбудови на місцях. Реформа децентралізації – це можливість змінити на краще наше життя, рухатись шляхом розвитку та зростання. Реформа галузі охорони здоров'я потребує нашої спільної уваги, і ми вже діємо у цьому напрямку. Галузь освіти та культури також потребує змін. Особливо зміни необхідні, як зазначила Юлія Олександрівна, це в напрямку спорту. Окрема розмова – це питання доріг. Тут так само йде реформа, йдуть зміни, багато чого необхідно реалізувати. Маємо розуміння, як цю проблему вирішувати, та розраховуємо, Юлія Олександрівна, на вашу підтримку. Адже дороги вкрай важливе питання для району та його мешканців. Плідна співпраця з органами місцевого самоврядування, керівниками структурних підрозділів та служб району дасть необхідний результат у виконанні пріоритетних завдань Президента України, голови обласної державної адміністрації для досягнень всебічної, максимальної розбудови громад та району в цілому. Від себе обіцяю гідно виконувати обов'язки голови районної державної адміністрації та робити все необхідне для розвитку громад та добробуту мешканців району.
Є декілька об'єктів, будувати їх як наші проекти. Хай працюють і заряджають.